У Рівному чадним газом отруїлися батько та дочка. Це сталося у квартирі на вулиці Марка Вовчка. Потерпілих у стані середньої важкості госпіталізували до Рівненської обласної клінічної лікарні. Наразі стан їх вже покращився і людей відпустили додому. Біда ледь не сталася через газову колонку та електровитяжку, які були одночасно увімкнені.
За попередніми даними, до отруєння чадним газом призвела одночасна робота газової колонки та електровитяжки, яка встановлена в вентиляційному каналі санвузла. Заборонено взагалі встановлювати електровитяжки штучним спонуканням. Тобто вентиляція в даному приміщенні повинна бути природня. Зачасту абоненти ігнорують цим, встановлюючи зонти над газовими плитами із вентилятором. От, і е, спонукаючи включенням цієї електровитяжки, спонукають до такого процесу, як до зворотньої тяги. Тобто продукти згоряння від димового газового приладу поступають не в димохід, а поступають через приміщення кухні у вентиляційний канал. От. І таким чином, от, цими продуктами, цими продуктами згоряння природнього газу, от, проходить отруєння чадним газом. Так.